В Україні відзначили День Європи. Не оминули цей день увагою і на Прикарпатті. З нагоди свята на Буковелі організували флешмоб. Мета такого заходу – об'єднати Україну і показати, що Україна – це Європа.
Флешмоб «Неподільна Україна. Безпечна Європа» відбувся з ініціативи Олександра Шевченка, директора туристичного комплексу «Буковель». Представники Буковелю переконують, захід хоч символічний, однак має єдину мету – показати прагнення франківців до європейських цінностей.
Акція є символічною, тому що сьогодні ми святкуємо Всесвітній день Європи, і ми хотіли зробити щось таке, яке буде близьке до цього свята. Ми переконані, що Україна – це Європа, і тому, скажімо, наша акція полягає в тому, що ми роздаємо водіїв автомобілів наклеєчки на автомобільні знаки.
Такі акції не будуть одиничними, вони, запевняють активісти, стануть традиційними. Загалом водіям акція сподобалась.
Акція дуже доцільна і потрібна. Я рахую, що ми повинні бути в Європі вже давно, щоб був порядок у нас тут в державі.
Любомир навіть проводить паралель із закордоном.
Я їздив до Польщі багато разів, там пересікаєш таможню і зовсім попадаєш як в другу, на другу планету. Дороги, порядок, чистота.
Дуже хороша акція у вас. Тому що ми йдемо до Європи.
Проте знайшлись і ті, хто впевнений, що Україна має йти своїм шляхом.
Я прихильник того, що Україна має свій шлях. Чому даний вибір або Європа, або Росія? Що ми самі не здатні?
А от Юрій таку акцію цілком підтримує, проте до наліпок додав би трішки патріотизму.
Ну, хотілося б тут прапор ще, щоб був на фоні український, на цій же ж наклейці. Ну і герб теж не мішає.
Активісти кажуть, що виготовили близько десяти тисяч євро логотипів. Акція стартувала з перехрестя Січових стрільців, тож саме водії, що рухалися в цьому напрямку, стали першими власниками наліпок на номерні знаки. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.